Президент США Дональд Трамп вважає, що президент України Володимир Зеленський може бути готовим поступитися Кримом у межах мирної угоди між Україною та країною-агресором РФ. Про це глава Білого дому заявив журналістам. За спостереженнями Трампа, Зеленський став спокійнішим, почав краще розуміти загальну картину та, імовірно, хоче укласти мирну угоду. На запитання журналіста, чи готовий, на думку Трампа, Зеленський, який неодноразово заявляв, що юридично не визнає півострів російською територією, віддати Крим, американський президент відповів ствердно: «Думаю, що так», сказав Трамп. Водночас він закликав журналістів запитувати про Крим не в нього, а у попередніх американських президентів, зокрема Барака Обами і Джо Байдена. Також главу Білого дому запитали, чи довіряє він нелегітимному президенту Росії Володимиру Путіну. Трамп сказав, що відповість на це запитання за 2 тижні. Україна та США домовилися, що в договорі про надра не зараховуватиметься раніше надана американська допомога. Про це заявив прем'єр Денис Шмигаль за підсумками зустрічі із міністром фінансів США Скоттом Бессентом. Досягнуто домовленості про те, що в документ не зараховуватиметься допомога, надана до його підписання, повідомив Шмигаль. Він також додав, що робота над угодою ще триває. Нагадаємо, за даними ЗМІ, проект договору, який раніше запропонували США, містив норму, що Україна має вносити кошти від продажу копалин у контрольований американцями фонд. Поки що сума не покриє американські витрати на допомогу Києву. Тобто, за словами Шмигаля, цю норму із проекту угоди виключили. У США цього поки що не підтверджували.